Так вже сталося, що я постійно тестую просто купу різних гаджетів. Щомісяця через мене проходять десятки пристроїв, ноутбуки, смартфони, просто різні цікавинки. І лише деякі з них мені реально заходять. Не просто тому, що вони технічно круті, а тому, що вони роблять життя приємнішим та трохи яскравішим. У цьому відео я зібрав п'ятірку саме таких речі, які я використовую сам, які приємно тримати в руках та які, на мою думку, справді варті своїх грошей. Тут будуть абсолютно різні девайси і для сну, і для кухні, навіть для догляду за собою. Щось із цих штук може бути крутим подарунком, а щось приємною покупкою для себе коханого. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні розповім про гаджети, які точно варті ваших грошей. Раніше я взагалі не розумів, як це спати в навушниках. Щось постійно у тебе в усі, воно заважає перевертатися з боку на бік і тисне. Але потім мені трапилися Soundcore Sleep A двадцять, і я все зрозумів. Це не просто чергові True Wireless навушники, це девайс, який створили спеціально для сну. У цих крихіток дуже вдала конструкція, суперлегкі, м'які, з продуманою формою, яка майже зливається з вухом. У комплекті купа різних амбушур та фіксаторів, тож кожен зможе підібрати для себе найзручніший варіант. Вони повністю заходять у вухо і тримаються за допомогою силіконового крильця. До процесу надягання та витягання треба звикнути, але як тільки ти підібрав свій той самий розмір, це займає буквально кілька секунд. Можна крутитися як хочеш, навушники все одно не тиснуть, не вилітають і дозволяють спати навіть обличчям у подушку. До речі, амбушури тут не звичайні, а з подвійним ущільненням, тож вони реально приглушують навколишні звуки. Не повна звукоізоляція, але різні розмови за стіною, гуркіт холодильника чи будь-які інші сторонні звуки вони прибирають нормально. Я тестував особисто, і воно реально працює. Щодо якості звуку, то він просто приємний, м'який, спокійний, якраз ідеально для сну. До речі, мікрофону у вухах немає, але це цілком логічно, бо навряд чи ви плануєте проводити конференцію уві сні. А от що тут є, так це фірмовий застосунок, у якому можна обрати звуки природи на ніч. Дощ, гроза, білий шум та навіть їх комбінувати між собою. Ще програма відстежує ваші рухи вночі, відстежує статистику сну, хоча не дуже детально. Хотілося б, звісно, інтерфейс українською, але поки що його немає. Ще одна важлива штука – це автономність. Навушників вистачає на повноцінну ніч, а з кейсом на кілька тижнів, тож не забувайте класти вкладиші назад у коробочку. Загалом, якщо ви звикли засинати під подкаст, шум лісу чи музику, або просто шукаєте комфортну альтернативу берушам, Sleep A двадцять точно вам сподобаються. По цінах все теж дуже цікаво. На українському є каталог, ці навушники можна знайти від чотирьох до семи тисяч гривень. Як бачите, розбіг серйозний. Саме тому є каталог і існує, щоб ви могли швидко знайти потрібний товар з найвигіднішою ціною. Наприклад, ці навушники. Можна зайти, почитати опис, глянути всі характеристики або просто відкрити розділи з навушниками Soundcore та обрати ті, які підходять саме вам. А далі тиснете «Де купити», вмикаєте сортування за ціною і все, ось вони, найкращі пропозиції від українських магазинів. До речі, на є-каталог можна не тільки ціни шукати, а ще й підібрати товари за потрібними фільтрами, за типом, брендом, функціями та навіть кольором. Саме тому в описі будуть посилання на всі гаджети, про які розповідатиму у цьому відео. Без перебільшення, це найкраща покупка для кухні, яку я робив за останній рік. Взагалі я невеликий фанат готування, але Philips Airfryer H D дев'яносто два п'ятдесят п'ять точно зміг витягнути мене з цього стану не хочу, не буду, замовлю доставку. Цей аерогриль має все, що мені потрібно. Чаша на чотири літри, якої абсолютно точно вистачить на порцію для двох-трьох людей. Тут сім автоматичних програм, керування через застосунок і навіть дистанційний запуск з телефону. Тобто ви просто можете закинути всі продукти всередину і вказати, до якої години страва має бути готова, і на цьому все. Я готую в грилі чимало різних страв: курку, овочі, ковбаски, крильця, картопельку. Все виходить хрустке, апетитне і при цьому без зайвого жиру. Саме тут мені найбільше подобається конструкція. Зайва олія стікає вниз, а страва не плаває у власному жирі, як це часто буває на пательні чи у деці. Якщо потрібно щось підправити, ти можеш під час приготування дістати чашу, перевірити все, що тобі треба, і поставити її назад, і воно просто продовжує готувати з того місця, де закінчило. Таймер теж чітко працює, зупиняється коли треба та подає звуковий сигнал, коли прийшов час обідати. Всередині все з антипригарним покриттям, тож нічого не прилипало навіть після року активного використання. Тим більше, що зараз просто весь TikTok в різних рецептах для аерогриля. Але якщо чесно, я не такий користувач. Придбав продукти, замаринував, закинув у гриль і поїхали. Готувати з грилом насправді просто, навіть якщо до цього ти вмикав максимум електрочайник. Якщо ви живете самі або вдвох, чи просто не хочете морочитися з плитою, витягати каструлі і бруднити сковорідки, ця штука реальний помічник. Вона не займає багато місця, має акуратний вигляд та працює дуже тихо. А якщо на землю колись висадяться прибульці, я впевнений, що вони прилетять саме на такій штуці, як gravastar Mars Pro. Я поставив її на полицю, і тепер всі гості, коли приходять до мене в квартиру, спочатку фотографують її, а вже потім вітаються зі мною. Дизайн реально ніби з кіберпанку. Масивний металевий корпус із цинкового сплаву, три механічні ніжки з гумовими підкладками, які складаються, і R G B підсвічування, що керується фізичною кнопкою прямо на корпусі. До речі, є ще жовта версія колонки, вона виглядає як персонаж серії Borderlands, дуже раджу зацінити. Гучність налаштовується за допомогою сенсора зверху, що досить інтуїтивно та зручно. Щодо звуку, тут виробник зробив ставку на потужність: два динаміки по двадцять ват і окремий басовий випромінювач. На практиці звук об'ємний, басистий, глибокий, трохи домінує низький діапазон, але для більшості музики це навіть плюс. Хоча, якщо ви більше шанувальник делікатного джазу, то можливо це не ваш варіант. Зате для ігор, кіно та вечірок це просто бомба. Також колонка підтримує Bluetooth п'ять крапка нуль та технологію True Wireless. Тож, якщо у вас є бажання та гроші, можна взяти кілька таких колонок та отримати справжній стереозвук. Щодо батареї, тут все дуже непогано. Працює до п'ятнадцяти годин, заряджається через ю ес бі сі, з приємного ще й може грати музику під час заряджання. З мінусів, колонка дійсно важка, майже півтора кілограми, тому її складно назвати суперпортативною. Це радше стаціонарне рішення для дому або студії, яке точно приверне увагу ваших гостей. І якщо ти багато знімаєш на iPhone, то ця штука просто незамінна. І ні, це не ще один повербанк, хоча й за формою дуже схоже. Це портативний S S D Apacer A S сімсот двадцять п'ять на п'ятсот дванадцять гігабайтів із MagSafe. Головна фішка – запис відео на iPhone прямо на жорсткий диск при підключенні через ю ес бі сі. Просто підключаєш, дістаєш iPhone, вмикаєш ProRes і можеш знімати відео у шістдесят чи навіть сто двадцять еф пі ес, які без зовнішнього диску iPhone навіть не пропонує використовувати. З цим S S D я спокійно записую купу матеріалів, а потім швидко перекидаю все на MacBook та починаю монтаж без зайвих дротів та адаптерів. Сам диск компактний, легкий та міцний. Він має металевий корпус з захистом від ударів, що дуже зручно, коли ти кладеш його у рюкзак чи просто кидаєш на стіл. Швидкість тут на тисячу мегабайтів на читання та запис, і це чесна цифра. Перевіряв особисто, і файли копіюються буквально за секунди. А ще S S D сумісний майже з усіма популярними операційними системами: macOS, Linux, Windows і навіть ChromeOS. MagSafe кріплення дуже міцне, тому нічого не відвалюється, а сам диск акуратно і щільно прилягає до задньої панелі айфона. Загалом, якщо багато знімаєш на телефон і тобі потрібно нормальне сховище, то цей S S D стане чудовим вибором. Приблизно рік тому, за рекомендацією мого товариша, я придбав собі цю суперпопулярну бритву, і зараз можу сказати точно, це найкращий станок, яким мені доводилося користуватися. Серйозно, якщо ви не знаєте, що подарувати чоловікові, другу чи навіть собі, Philips OneBlade буде ідеальним варіантом. Ще у цієї штуки купа модифікацій, різні насадки, індикатори, форми. В цілому кожен може знайти собі OneBlade під свій власний бюджет. Але головне, звичайно, це сама бритва. Без насадок голить досить гладко, хоча до ідеального результату небезпечної бритви трохи не дотягує. Є невеличка хитрість, якою можу поділитися, просто голіться проти росту волосся, тоді результат буде кращим. Бритва повністю водостійка, тому нею можна користуватися як на суху, так і з піною, навіть під душем. Ще станок насправді універсальний, він підходить як для обличчя, так і для тіла. Конкретно у моїй модифікації є насадка, яка дозволяє змінювати аж чотирнадцять різних параметрів довжини. Я, наприклад, голю обличчя кілька разів на тиждень і змінюю лезо приблизно раз на чотири місяці. До речі, якщо вже користуєтесь такою чи плануєте, ось вам лайфхак, який реально працює. Коли здається, що лезо вже тупе, його можна акуратно зняти, розібрати і перевернути іншим боком. Таким чином ви буквально подвоюєте термін використання одного леза. Ну і автономність тут прям космічна. Я за рік заряджав бритву лише кілька разів, і це при тому, що я стабільно нею користуюсь. Коротше, це реально універсальна штука для дому та подорожей.
Тож, якими гаджетами щодня користуєтесь ви? Чи могли б щось порадити мені? Обов'язково розповідайте в коментарях під цим відео. Ну і авжеж не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі від семи слів. І якщо ви не знаєте, що написати, ось вам моя пропозиція. Дякую, відео було фантастичне. Ведучий просто красень. О, клас, пишіть прямо так. Нормально. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на є-каталог, є і лінк на мій інстаграм, де кілька разів на тиждень я розповідаю про різні прикольні штучки, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними, щиро раджу це зробити. Мене весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!